Шановні майстри, я Совайло Анатолій, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Не так багато існує столів для майстрів. Столи мають різне призначення. Найпоширеніші столи, в зв'язку з тим, що я працюю для майстрів-плиточників, це ось такого формату. Це стіл Keramo, він буває на 1,20 м 60, 1,50 м на метр і 1,80 м на 1,40 м. Ті, що на 1,50 м, вони можуть з'єднуватись між собою, там можуть якісь додатки до них робити. Вони всі йдуть з струбцинами, вони всі українського виробництва, український алюміній, український метал, вони не бояться води, можна на них різати плитку, прижимаючи їх струбцинами, які йдуть в комплекті. Бачите, тут є місця, де можна різати. Можна докупляти додаткові ці полоски, щоб повністю була столешня. Але, звісно, підставляти, використовувати їх для того, щоб стояти і виконувати малярні або інші роботи, ну, вони не призначені. Ножки у них знімаються, в більших підгортаються, тут просто знімаються і окремо. Але, звісно, тут не та швидкість. Вони, бачите, в принципі, цей люфт не то, що там десь щось люфтить, а просто довгі ножки, висока висота. Але якщо ви нагружаєте плитку і починаєте робити, повірте, я на цьому столі виконую всі роботи по різу плитки. Нормально, ніяких претензій у майстрів немає. Але компактність, і ще раз компактність і багатофункціональність дуже люблять майстри. Дивіться, що на ринку найпоширеніше, це Keter. Бачите, он ручка взяв і пішов з ним. Просто фантастика. Для транспортування, переміщення, ну просто неймовірно. Розбирати його також одне задоволення. Ви буквально за одну секунду приводите його в робочий стан. Крім того, половинку одну, половинку іншу розперли і спеціальною підпорочкою раз і зажали. Подивилися, що от тут спеціальна кнопочка загорілася, не загорілася, а вставилась. Тому він уже має максимальну міцність. Так оцей стіл уже витримує 450 кг. Ви не повірите, оцей стіл виробляється в Ізраїлі. Я просто в шокі.
Щось там написано про Італію і про Польщу, але Made in Israel. І це дуже добре, що це не Китай. Він пластиковий, не боїться води, але він нижче. Бачите, він зовсім низенький. Зараз поміряю. Так, 76 сантиметрів. Висота 84 на 54. Ну, для маленького плиткоріза, якщо це для майстрів-плиточників, але для того, щоб стати десь, регулювати щось. Але що у нього? У нього ножки, бачите, так само є ножки, але вони не регулюються. Якщо у вас нерівна поверхня, він хилитається. Тут же можна регулювати ножки. Бачите, він стоїть, не хилитається. Так, далі продовжуємо. Він не може столешня регулюватись по висоті. Ось така вона і буде. Але, в принципі, звісно, для мене воно низькувате. Для мене ось висота, яка мені подобається. Але що маємо, то й маємо. Якщо високий зріст, то на колінах можна стояти, щоб щось... Шуткую, шуткую. Так, в комплекті йдуть дві шикарні струбцини, за допомогою яких ви можете тримати свої заготовки. Вони ось так тут вставляються і працюють. Ви можете дві вставити і щось кріпити. Ви можете просто щось зажимати сюди плитку. Бачите, тут, як на мене, все продумано. Ну, як на мене, дуже зручно. І головне, що він легенький. Він важить так, що дитина може його перенести. Так, наступне. Його конкурент. Конкурент від Bihui. Він міцніше, він довше. Якщо тут довжина всього-навсього 84 см, то тут довжина 108 см. Він також ножки у них не можна регулювати, немає регулювання, як в Keramo. Але його можна, якщо ви десь якісь роботи проводите, опускати на декілька положень. Бачите, він опускається. Так само, <coughs> давайте опустимо його повністю. Він так само компактний. Коли ви його складаєте, повністю коли складаєте, ви можете ось потягнути за цей рычажок і опустити його повністю.
Чого це зручно? Тому що ви привели його в компактне положення, взяли на ручку і понесли. Але, звісно, він набагато важче. Чому важче? Тому що він металевий. Як на мене, він це шикарний стіл, на якому можна стояти для того, щоб підлаштуватись по різну висоту. Але тут, як на мене, тільки один недолік. Оця площадка верхня. <coughs> Хоч тут і є ребра жорсткості з пластикова, але, як ви бачите, тут пресований папер. Якщо ви пошкодите його, ну, в общем, плиточні роботи і щось різати з водою я би не рекомендував. Або, звісно, є дуже прості виходи. Ви йдете на базар і купляєте лист або скловолокно, або товстий якийсь пластик, або капролон. Воно вам не буде дорого коштувати. Ну, але це треба зробити тільки після того, як ця поверхня у вас вийде з ладу. Але до цього ще треба дожити. Як на мене, ви бачите, що тут можна поскладати і мішки з цементом, і десь по площадці навіть перевести, бо він ну, неймовірно, але дуже класно рухається. По ціні вони приблизно всі однакові. Keramo коштує 6,5 тисяч з струбцинами. Цей стіл також біля 6,5, а Keter навіть трошки дешевше. Тому вам вибирати під свої функції, під свої завдання. Це дуже добре, що у нас такий ринок великий. Крім того, є ще столи у Дістара. Дістар, вітання. Дістар, але ж треба бути ближчими до людей. Ви ж працюєте і маєте виробництво в Україні. Хотілося б, щоб ваші столи так само масово, як столи Keter та Keramo та Bihui, ну, користувались попитом. Ну що ж це таке? Хлопці, не тільки Європою жити треба. Треба так зробити, щоб ціна була така, щоб кожен майстер мав у себе шикарні столи від Дістара. Але це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!